Доброго ранку, любі діти, шановні дорослі. Сподіваюсь, що ви добре відпочили, і зараз ми почнемо урок навчання грамоти. Діставайте, будь ласка, свої букварики та розпочнемо. Сьогодні, дітки, ми з вами будемо вивчати склад та познайомимося із складовою будовою слова, а також пригадаємо ваші відвідини зоопарку та пригадаємо, які там живуть тварини. Отже, дітки, сядьте всі гарненько, руки покладіть рівненько, голівки вище підніміть, свої плечі розведіть. Усі дітки посміхніться, веселіше подивіться. І почнемо ми з артикуляційних вправ. І перша вправа – запросимо тишу. Наступна вправа – вітерець у лісі листя колише. Ш. Прилетіли птахи. Шу, шу, шу. Шу, шу, шу. Заспівав соловей. Чух, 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 чух. Накрапає дощик. Кап, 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 кап. Дзюркоче вода у річці. Дз, дз, дз. Ну, а зараз пограємо в гру «Продовж речення». Приготувалися? Зайчик стрибає. Де, дітки? У лісі. Котик сидить. Де? На вікні. Які у вас пропозиції? Де він може сидіти? Та де завгодно. Може навіть на дереві або на шафі сидіти. Півник співає біля тину. Пригадали, дітки, ми з вами вчили слова у, на, біля, в. Це службові слова. Чому вони так називаються? Тому що вони служать для зв'язку слів у реченні. А зараз, дітки, графічний диктант. Приготуйте, будь ласка, зараз олівець та аркуш паперу будь-якого. Можете використати зошити з письма, ті, що ми з вами заводили, додаткові до тих, що на друкованій основі.
Так, і будемо, я вам буду диктувати речення. Не бійтеся, букви ми ще не вчили. Ми будемо робити графічні схеми цих речень. Отже, котик Мурчик спить на подушці. Дивіться, пам'ятаєте, як ми їх робимо? Ось з'являється схема, подивіться. Перше слово йде з великої букви, пишемо його такою рисочкою. Котик, наступне, Мурчик, далі слово спить. Потім коротка така риска, це буде слово на службове. І останнє слово подушці. Перевіряємо. Котик, Мурчик спить на подушці. І в кінці ставимо крапочку. Ви бачите, ми з вами вже диктанти пишемо. Наступне. У саду літають горобці. Перше слово теж буде з великої букви, але це службове слово У. Далі саду. Наступна риска довга. Літають. І остання горобці. Перевіряємо. У саду літають горобці. І в кінці ставимо крапочку. Наступне. Чапля ходить по болоті. Записуємо рисочками перше слово з великої букви чапля. Далі друга риска ходить. Потім коротка риска по і останнє болоті. Чапля ходить по болоті. Ну а зараз поміркуйте, будь ласка. Уявіть себе на футбольному полі, де грають ведмедики. Ви вболіваєте за одну команду. Що ви будете викрикувати, подумайте. Ну, якщо називається футбольна команда «Динамо», наприклад, так, то ми будемо кричати «Динамо! Чемпіон!» або «Ура!» Так? Ми не ціле слово відразу кричимо, а ділимо його на частинки. І ще раз послухайте. «Динамо! Чемпіон!»
А якщо ви заблукали у лісі та хочете знайти друзів, як ви тоді будете кричати? Наприклад, «Ау!» Або як ваших друзів звати? Наприклад, Толю, Віро, Ау! Теж ви будете розбивати кожне слово на окремі частинки. А які слова викрикує людина, яка просить про допомогу? Що вона кричить? Ну, може все статися в житті, так? І буває таке, що нам потрібна допомога. Ми кличемо тоді «Допоможіть!» або «На допомогу!» Теж розбиваємо на частинки. А зараз погляньте, ми з вами будемо будувати складові моделі слів. Продовжуємо працювати на цьому ж вашому аркуші паперу. Кожне слово можна вимовити злито. А можна по частинах. Наприклад, коли злито разом усе слово, ми кажемо метелик. А якщо частинками, кажемо метелик. Або ж жучок. Частинками кажемо жучок, павучок, павучок. Так от, дітки, такі частинки називають складами. І от склади ці позначаються отакими порожніми прямокутничками. З'являється у нас одиничка. Давайте спробуємо придумати слово, яке буде складатися з однієї такої частинки, яке не можна поділити. Ну, наприклад, на футболі що ми кричимо? Гол! Так? Щоб перевірити, скільки ж буде складів, я вам зараз секрет розкажу. Треба перед тим, як вимовляти, поставити долоньку свою до підборіддя, але не торкатися, а щоб така невелика відстань залишилася, щоб у вас ще там пальчик помістився отак. Поставили долоньку і вимовляємо слово. Наприклад, гол! Скільки разів доторкнулося підборіддя до нашої долоньки? Ану, давайте спробуємо ще раз. Гол! Один раз. Значить, у цьому слові один склад. А давайте тепер маму покличемо. Дивіться. Мамо! Скільки разів доторкнулося? Два. Спробуйте ще раз. Мамо!
Зрозуміли? Вибачте, зараз мені зателефонували, тому я вимкнула дзвінок. Так от, у цьому слові буде два склади. Давайте тепер спробуємо жук, наприклад. Дивіться. Жук! Один склад. Так, а тепер два склади. Ну, слово мама вже було. Давайте спробуємо слово тато. Тато! Два вийшло. Або жучок. Жучок! Теж двічі доторкнулося. Бачите, підборіддя до руки. Значить, у цьому слові два склади. Так, а тепер три склади. Так, хто нам дає молоко? Коза й корова, так? Давайте спробуємо поділити слово коза. Давайте. Коза. Два склади, а нам треба три. Ану. Ко-ро-ва. Вийшло. Три склади. Або слово павучок. Па-ву-чок. Три склади. Зрозуміли? Так, запам'ятайте, дітки, що слова можна ділити на склади, а ви вже знаєте секрет, як це зробити. Дивіться ще раз. Ставимо долоньку під наше підборіддя, але не торкаємося, а щоб там ще пальчик поміщався, так? А потім вимовляємо слово. Ну, яке ми вимовимо? Наприклад, вікно. Дивіться. Вікно. Два склади. Або ручка. Ручка. Теж два склади. Так, подивимося. Ось у нас є котик. І під ним прямокутничок, якщо один прямокутничок, значить один склад. Давайте попробуємо. Котик. Два склади, а у нас один. Що робить? Він уже дорослий, тоді ми як ми скажемо? Кіт. Один склад. А це хто? А це миша. Миша. Погляньте, два склади. А це лисиця. Пробуємо. Лисиця. От, вийшло три склади. Три склади. Вписуємо слова. Кіт, миша, лисиця. Ось як вони поділилися. Хто з вас вже вміє читати, знає букви, можете зараз перевірити за цими складами. Так, ну а тепер давайте подумаємо, до назви якого птаха подано схему? <coughs> Хто це у нас перший, дітки? Знаєте цю пташку?
Це дятел. Спробуємо. Дятел. Скільки у вас вийшло? У мене два. Підходить у нас оць- оця схема? Ні, бо тут три склади, не підходить. А це хто? Півник. Півник. Хм, теж два, не підходить. А це, а це горобчик. Горобець. Пробуємо. Горобець. Підійшло. Слово горобець підійшло. А це хто такий? А це сова. Пробуємо. Сова. Не підходить. Значить, до якого ж, до назви якого птаха ця схема? До горобчика, правильно. Сюди можна вписати слово го-ро-бець. Го-ро-бець. Ідемо далі. Подивимося на цих тваринок. Скажіть, у назві якої тварини найменша кількість складів? Хто це перший? Вовк, так? Перевіряємо. Вовк. Один склад. А це корова. Ми вже перевіряли з вами. Корова. Три склади. А остання хто в нас? Коза. Коза. Два склади. Отже, найменша кількість складів у назві вовка. Лише один склад. А от у назві цієї тварини три склади корова. А у назві кози два склади коза. Наступне завдання. У назві якої комахи найбільша кількість складів? Хто це у нас? Комар, так? Фу, не люблю їх. Кусаються боляче. Комар. Два склади. А це хто? Метелик. Метелик. Три склади. А це жук. Жук. Один склад. А це хто? Джміль волохатий, так? Джміль. О! Значить, найменша кількість у назві жука та джміля, а найбільша все ж таки у метелика. О, це бджола! А я б сказала джміль волохатий. Отже, найбільша кількість складів у назві метелика.
Послухайте зараз віршик і назвіть тварин, яких згадано у ньому. Та скажіть, де можна побачити цих тварин.
Послухайте вірш про птахів і звірів у зоопарку. Читатиму я вірш повільно, а ви уважно слухайте. Оксана Кротюк. У зоопарку. Були в зоопарку в неділю ми з татом, і звірів там бачили дуже багато. Я зараз назву їх, а ви не зівайте. Про кожного звіра таке пам'ятайте. Лисиці пухнасті, ведмеді кошлаті, а леви розкішно і пишно гриваті. Всі коні великі, а поні маленькі, жирафи високі, шакали низенькі, єхидни носаті, гієни вухаті, слони ж, як ніхто, і вухаті й носаті. Всі тигри смугасті, гепарди плямисті, а пуми усі до одненької чисті. Лежав крокодил, там зелений, зубатий, ходив пелікан, коло нього дзьобатий. А ще бегемот був нівроку товстий, і козлик гірський, що від роду худий. Усі вони різні, усі особливі, і кожен по-своєму дуже красиві. Тепер повторити ви спробуйте в ряд ознаки усіх цих птахів і звірят.
Ну, я думаю, що для того, щоб повторити, треба ще кілька разів прослухати, так? І потім ви для матусі зможете їх всіх повторити. Де ж їх можна побачити всіх разом? Де, дітки? Правильно, у зоопарку. Ось він, зоопарк. Красиво там, правда? І скільки звірів. Тож, куди прийшли діти? До зоопарку. Кого вони там побачили? Розгляньте малюночок та назвіть, будь ласка, кого ви бачите зараз на малюночку. Чи добре звірям живеться у зоопарку, як ви вважаєте? Розкажіть, а як ви провели час, коли були у зоопарку? Що ви там цікавого дізналися?
Так, ну що, і ще вам завдання скласти розповідь за цими малюночками. Подивіться, якщо ми по черзі будемо йти малюночками, то вийде цілий сюжет, так? Отже, дивимося спочатку на перший малюночок, на другий, потім на третій. Та спробуйте скласти свою розповідь. Розкажіть мамі потім, кого ви бачите, що там роблять. Так, а зараз ми пограємо з вами в гру «Вірю, не вірю». Я вам буду казати якусь фразу, речення, а ви мені казатимете, вірите чи ні. Слово «бобер» має три склади. Перевіримо. Бо-бер. Слово «єнот» має один склад. Є-нот. Слово «сорока» три склади. Со-ро-ка. Ну от, вперше правда, а перед цим були неправильні висловлювання. Слово «мурахи» шість складів. Му-ра-хи. Слово «цуцик» два склади. Цу-цик. Слово «бджілка» два склади. Бджілка. А тепер вправа інтерв'ю. Яку таємницю української мови ви дізналися сьогодні? Підкажу. А може, ви самі дізна... пригадаєте? Про те, що слова можна ділити на склади. А як визначити, скільки складів у слові? Розкажете сьогодні мамі або татові, або бабусі, покажете їм наш секрет. Ну, а зараз у нас часу вже не вистачає, на жаль, на фізкульт-хвилинку. Тому, будь ласка, поставте будь-яку музику та відпочиньте, приготуйтеся до наступного уроку.